Так. Добрий день. Я вітаю всіх. Я, мене звати Олександр Васильович Захарчук, я доктор економічних наук, професор кафедри фінансів та обліку. І сьогодні представляю перед вами дисципліну фінанси, гроші та кредит. Ну, безумовно, сама дисципліна і наукове розуміння проблем фінансів, грошей і грошового обігу, кредитних відносин, податкових і бюджетних є необхідною складовою встановлення професійних економічних знань наших студентів в цілому. Тому важливе місце в підготовці саме висококваліфікованих бакалаврів та спеціалістів з економіки відводиться саме навчальній дисципліні фінанси, гроші та кредит. Наша дисципліна складається з це два модулі і вісім кредитів. Безумовно, в саме в меті навчального курсу фінанси, гроші, кредит є формування системи базових знань з теорії фінансів, грошей, кредиту, ну, засвоєння закономірності функціонування грошового та фінансового ринків як теоретичної основи державної, монетарної, валютної, податкової та бюджетної політики розвитку та ринку фінансових послуг. Ну і є це основа і формування спеціальних знань і практичних навичок з питань організації, напевно, фінансових відносин та їх функціонування на макро- і мікроекономічному рівні. Предметом дисципліни фінанси, гроші та кредит є вивчення теоретичних аспектів формування та розвитку фінансів в умовах ринкової економіки, це діяльність податкової та бюджетних систем, це набуття практичних навичок з питань формування та використання державних доходів, це утворення розподілу грошових доходів підприємницьких структур, організації інфраструктури фінансового ринку та фінансового вивчення зовнішньоекономічних відносин. Ну, а також вивчення аспектів функціонування у ринковій економіці таких економічних категорій, як гроші, валюта, кредит, грошові та фінансові валютні ринки, вивчення на цій основі методологічних засад формування розвитку та діяльності банків грошової, валютної, кредитної та банківських систем. Тому я можу лише наголосити на тому, що дисципліна фінанси, гроші та кредит тісно пов'язана з такими економічними курсами, як економічна теорія, як теорія фінансів, як державне регулювання економіки та прогнозування, макроекономіка, ринок фінансових послуг, фондовий ринок, банківські операції, міжнародні фінанси. Ну а завдання дисципліни – це дати майбутнім фахівцям з економіки знання щодо сутності та та функцій таких категорій. Обов'язково і фінанси, це і гроші, це і кредит, ну і зміст основних теорій грошей, поняття грошового обігу, грошових потоків, монетарного та фінансового ринків, грошових та валютних систем, основу кредитних, розрахункових, валютних, податкових та бюджетних відносин. Ну і тобто сформувати у студентів, як можна сказати, таку ж таку теоретичну базу для наступного володіння саме практи-, практикою вже використання грошово-кредитних та фінансових інструментів як у бізнесі, так і у системі регулювання економіки. Ну і, на мій погляд, сама основна мета е, лекцій – це забезпечити студентів саме навчально-методичними матеріалами, які ми подаємо, необхідними також і для самостійного вивчення теоретичного курсу. Сам курс конспект лекцій складається із теоретичних та практичних положень, також щодо вивчення кожної теми, їх аж дванадцять, також надаються плани практичних і семінарських занять із зазначенням рекомендованої літератури, запитання та самоконтролю, ну і засвоєння е, взагалі курсу теоретичних положень е, фінанси, гроші та кредит. Ну і, безумовно, завдання для блочно-модульного контролю, задачі та приклади для їх розв'язання, ну а також список рекомендованої літератури і з курсу. Дякую вам за увагу, у мене все.